Товариш приніс до мене на заправку Canon 719 для принтера HP 2055. І перше, що мене здивувало, якийсь пластик такий от на ощуп тоненький. Потім подивився на чіп, якесь маркування таке. От все трошки в цьому картриджі було, думаю, ну нова серія, мабуть, ну новий, маю на увазі, партія нова. Потім глянув, на кришці є вже від завода саморізи. Ще більше здивувався, коли побачив саморізи із боку доступу до фотобарабану. Його ж я, коли прокрутив, не знайшов на ньому чеканки заводської. І в кінці кінців, коли у мене зламалась на шторці важильок відкриття шторки, я зрозумів, що це точно не оригінальний картридж. Тож, друзі, дуже китайці навчились робити гарно картридж, копіювати. Ще одне забув сказати, маркування також пальцем, коли я провів, гравіювання лазерне також помітно, що не заводське, не оригінальне. Але в цілому, якби я був обивателем, як то кажуть, то реально би з'їв би цю підробку і подумав би, що дійсно 3000 гривень таке може коштувати. А в реалі це ми тримаємо в руках Китай за 600 гривень. Тож будьте пильними або звертайтесь, поможемо.